Вакууматор Caso німецький, потужність всього-навсього 110 Вт, модель VC10. Три кнопки керування, вакуум, витягуємо повітря, нагріваємо, і це кнопка стоп. Довжина кабеля 1,20 м. Ось нагрівальний елемент. Як ми робимо цей процес? Спочатку запаюємо одну сторону. Сам вимикається. Ось одна сторона запаялася. Треба трошки почекати, щоб воно остило трошки. А, я не тою стороною. О, бачите, є нюанси. Треба оцею стороною, вона нагрівається і туди запаює. А я не прозорою, а оцею стороною. Тут немає фіксаторів, тому я тримаю рукою. Треба прижимати його добре. О! О! Це зовсім другий результат. Не від'єднується? Ні, не від'єднується. Тепер відрізаємо по розміру рівненько, бо нам треба витягувати вакуум повітря. Верніше, створювати вакуум, витягувати повітря. Ось я тут підготував лимончик. Оцею стороною, оцею не прозорою, а оцею доверху.
Та, що в клітинку, да?
Так, та що такі вона пупіришки. Пупіришки. Отут ця під низ, а ця наверх, щоб було звідки витягувати. Зажимаємо, викачуємо. І коли бачите, що вже досить. Ага. Получилась хрень. А чому хрень? Потому що тут загиб. Ще раз. Лимон достать. Отдай лимон. Ну.
Зажимаємо. Прижимаємо. Нагріваємо. Точно? Угу. Відрізаємо. Засаджаємо.
Вирівняємо.
Вирівняємо. А може, не треба його туди? Він все одно воздух буде витягувати, слухай. Мені головне, щоб воно рівненько було. А, так він же ж сам воздух витягує. От ти, Саша. Рівненько, щоб було. Закриваємо. Прижимаємо. Викачуємо. О! Уя, получилося! Бач, там повітря немає. Все. Такий розмір. Який хочеш, той розмір можна. Все, і воно крепко тримається там.
Та я потрогаю.
Трогай.
О, слухай, воно цікаво.
Нема тут повітря, вон, бач, повисмоктувало, що аж не можна розщепірити клейонку. Важко. Ось така, о, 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 отака.